За мир в країні та щастя у кожній українській родині. Саме про це молилися у Свято-Катерининському соборі херсонці з нагоди двісті тридцять восьмої річниці з дня заснування міста. Очільник Херсона у своєму вітальному слову жителям міста зазначив, попереду на Херсон чекає гарне майбутнє.
Ну і хочу сказати, що ми всіх е,
Херсонці не перестають доводити, що всі разом – велика родина. Тож побажав Володимир Миколаєнко у День міста всім лише гараздів та миру.
Я хочу тільки подякувати тим людям, які не сидять вдома, а прийшли сьогодні привітати наше місто і приєднатися до нашої спільної молитви за мир, за спокій, за добробут рідного Херсону. Ну і хочу сказати, що ми всіх запрошуємо в цей день на святкування Дня міста, от парк Херсонська фортеця. Я особисто і члени оргкомітету, бо ми, знаєте, от щирим серцем, з великою любов'ю готувалися до цього свята. І я думаю, що на наших мешканців міста чекають надзвичайні подарунки.
Знаковим стало й те, що саме в день народження Херсона Свято-Катерининському собору виповнилося двісті тридцять п'ять років з дня його заснування. Саме тому протоієрей і настоятель собору отець Петро подякував усім святим і Господу Богу за його благодать, і те, що до собору завжди приходять добрі люди із світлими намірами й думками, які вірять у світле майбутнє України і Херсонщини. Голова обласної державної адміністрації Андрій Гордієв під час богослужіння зазначив про те, що дійсно важливо бути чистими, вірити в майбутнє України і просити Господа про мир та добро.
Цей храм найстаріший храм міста Херсона, йому сьогодні двісті тридцять п'ять років, і його день народження святкується з днем народження нашого міста. А в цілому ми сьогодні молилися про те, щоб в Херсоні і на Херсонщині був мир, злагода, здоров'я в наших родинах. І саме головне, все, що, все, що б ми не задумували доброго по відношенню до нашого рідного міста, щоб це все збувалося. І потім в кінці навіть було таке побажання, що побільше таких свят, буде чистіше, буде гарніше, буде у нас прибраніше. Але буде у нас мир, буде у нас і тут і чисто, і буде розвиватися все, і будемо ми тут будувати і розбудовувати наше рідне місто.